Це відкриття потрапило в національні новини та про нього говорили навіть такі видання, як The New York Times. З'являється все більше клінічних досліджень, які свідчать про те, що за умови належного нагляду вживання мікродоз психоделіків може допомогти полегшити симптоми, пов'язані з ПТСР та іншими психічними розладами. Більшість сучасних досліджень потенційних методів лікування хвороби Альцгеймера були зосереджені на зниженні токсичних білків, які накопичуються в мозку під час прогресування цієї хвороби. Проте нещодавно вчені вирішили відхилитися від цього стандартного курсу та сконцентруватися не на тому, як сповільнити хворобу, а як допомогти мозку відновитися від тієї шкоди, якою йому задають ці токсичні білки. І завдяки цьому вони виявили, що мозок із хворобою Альцгеймера має не тільки багато цих самих токсичних білків, а й дефіцит білка з такою от назвою. Команда досліджує це явище далі, та ця інформація може бути корисною для діагностики, планування лікування і відстеження прогресування захворювання. І вже зараз на лабораторних мишах, які мають стан, що імітує людську хворобу Альцгеймера, вчені виявили, що цей білок може усунути порушення пам'яті, пов'язані з цим типом деменції. Тож в майбутньому маємо круті перспективи щодо доповнення терапії цього захворювання. Виявляється, ми дуже добре запам'ятовуємо те, що відбувається після якогось негативного переживання, але погано пам'ятаємо те, що йому передувало. Це досить цікаво, бо це значить, що якщо нас, наприклад, вкусить змія, ми краще запам'ятаємо не те, що ми такого зробили, що нас ця змія вкусила, щоб більше такого не робити, а те, як ми бігли до лікаря після укусу. Ймовірно, це пов'язано з тим, що коли ми опиняємося в небезпеці, то стаємо більш сфокусованими і тому більше запам'ятовуємо. Та ця інформація може бути корисною в різних контекстах. Наприклад, для криміналістів це може значити, що ми не можемо дуже покладатися на свідчення свідків щодо того, що було до скоєння злочину, проте можемо більше довіряти тому, як вони описують події після цього. І також це може бути важливо в терапії травми, бо, ймовірно, варто звертати увагу не лише на відновлення інформації про самі травмуючі події, а й про те, що було до них. Якщо ми візьмемо приклад з укусом змії, то нам може бути важливо пригадати, що було до укусу, щоб записати в своєму мозку, що змія нас вкусила, коли ми були у в'єтнамках і в джунглях. І тому не треба тепер щоразу вмикати тривогу, коли ми у в'єтнамках, а лише тоді, коли ми знову в цих в'єтнамках підемо в джунглі. Австрійські та шведські дослідники запросили взяти участь у дослідженні 89 дорослих чоловіків.
Ключовим критерієм відбору було те, що ці чоловіки раніше не мали контакту з насильницькими відеоіграми або з відеоіграми взагалі. Це гарантувало, що на результати не вплинув різний досвід взаємодії з цими іграми. Отже, спочатку виміряли їх рівень емпатії, потім ці чоловіки 7 разів приходили і грали по одній годині в відеоігри з насиллям, і потім знову вимірювали їх рівень емпатії. І за результатами ніякого зниження емпатії ні за тестами, ні за активністю мозку вчені не виявили. Але остаточні висновки робити лише за цим дослідженням доволі рано, бо дослідження проводили лише на дорослих, а не на дітях, у яких нейропластичність значно вища. Та й сумарно 7 годин відеоігр, навіть насильницьких, це не так і багато. Проте й однозначну катастрофізацію впливу відеоігр також частково розвіяли. Дослідження показують, що є певні перспективи використання GPT для заміни учасників у певних типах психологічних експериментів. Наприклад, дослідники протестували GPT на 500 сценаріях, де треба було зробити моральний вибір чи надати моральну оцінку ситуації. І виявилося, що відповіді штучного інтелекту майже ідеально корелюють з тими відповідями, які надавали люди. Тож можливо, що штучний інтелект можна буде використовувати в різних пілотних дослідженнях, і це значно зекономить вченим і ресурси, і час. Зв'язок між доходом і самооцінкою добре встановлений, але природа цього зв'язку ще далеко не повністю зрозуміла. Класичне, але невирішне питання звучало так: чи дохід підвищує самооцінку, чи самооцінка підвищує наш дохід? І от вчені використали дані, зібрані за 4 роки, щоб перевірити, що на що впливає. І результати показали, що все ж самооцінка значно більше впливає на наш дохід, ніж наш дохід на самооцінку. І це діє незалежно від статі, віку, освіти, зайнятості чи статусу. Вчені досліджували механізми, що лежать в основі впливу соціальної ізоляції на фізичне та психічне здоров'я. У лабораторному дослідженні одних учасників експерименту на 8 годин позбавляли їжі, а інших на 8 годин будь-яких соціальних контактів. І результати показали, що учасники саме соціальної ізоляції повідомляли про більше зниження енергії та більшу втому. І польове дослідження під час карантину через ковід давало схожі результати. Учасники, які жили самі або які вважали себе в цілому доволі комунікабельними від природи, відчували більше зниження енергії та втому. А ті, хто мав соціальні контакти або повідомляв про нижчу комунікабельність, в цілому легше переживали карантин і відчували себе більш енергійними. У 5 онлайн-експериментах психологи перевіряли, яким чином краще доносити рекомендації, щоб люди більше їх дотримувались – голосом чи текстом.
І з'ясувалося, що і людський, і автоматизований голоси були однаково ефективні і ефективніші, ніж текстові поради. Два дослідження показали, що сила звички краще передбачає людську поведінку, ніж внутрішні стани. Проте, коли самих людей запитували про те, чому вони зробили той чи інший вибір, вони значно частіше це пов'язували зі своїм внутрішнім станом. Дослідження показує, що сльози жінок містять хімічні речовини, які блокують агресію у чоловіків. Тобто, коли чоловікам давали понюхати жіночі сльози, це призводило до зниження активності мозку, пов'язаної з агресією. У жінок такого ефекту не спостерігалося. Вчені розробили неймовірну систему, яка поєднує віртуальну реальність та інтерфейс мозок-машина для дослідження внутрішніх думок щура. І вони виявили, що як і люди, тварини можуть думати про місця та об'єкти, які не знаходяться прямо перед ними. Тобто щури можуть уявити, як йдуть до певного місця чи переміщують якийсь об'єкт з одного місця на інше. Власне, те, що у тварин є пам'ять про якісь минулі образи, ми знали і раніше. Частина мозку, яка називається гіпокамп, зберігає ментальні карти світу, які беруть участь у пригадуванні минулих подій та уяві про майбутні сценарії. І, власне, відтворення пам'яті передбачає генерування певних патернів активності в цьому гіпокампі. Але до цього ми не знали, чи тварини можуть робити це довільно. А тепер знаємо, можуть, і навіть можуть утримувати свою увагу на цих уявних образах доволі довго. Технології, використані для цього дослідження, також активно використовують у розвитку протезування. Тож це не тільки вау в розумінні функціонування мозку тварин, а й вау, якого прогресу в протезуванні ми можемо досягнути у майбутньому. Дослідники порівняли людей з депресією з людьми без депресії та виявили порушення в кишечнику людей з депресією, а саме зміни метаболітів кишечника, які відповідають за наявність певних бактерій. Отже, у людей з депресією порушений також мікробіом кишківника. І це може бути замкнене коло. Внаслідок депресії виникають нездорові моделі харчування. Це провокує або загострює дисбаланс мікробіому. І це, в свою чергу, впливає на перебіг депресії, посилюючи деякі симптоми, від чого харчування страждає ще більше і так далі. І наразі ми навіть не можемо точно сказати, що перша ланка – це обов'язково саме депресія. Дослідження не вказують, що є первинним – дисбактеріоз чи депресія, лише підкреслюють їхній взаємозв'язок. І ще один цікавий висновок полягає в тому, що антидепресанти, такі як селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і трициклічні антидепресанти, фактично змінюють мікробну різноманітність і склад у кишечнику, що може допомогти пояснити деякі з їх антидепресивних ефектів. І, власне, ці дослідження пропонують нам підходити до вирішення проблеми депресії більш комплексно, Тобто враховувати не лише те, про що ми думаємо, те, як ми почуваємося чи поводимося, а й те, як ми, наприклад, харчуємося, тобто включати до терапії депресії також спеціальну дієту. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо ви хочете більше таких новин зі світу психології, дайте знати в коментарях.